Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, де я розповідаю про Etsy, про цифрові товари на Etsy, як їх створювати, як їх продавати, лайфхаки і таке інше. Насправді я трошки закинула свій канал, але хочу повертатися, бо тема Etsy, тема цифрових товарів – це те, що мене наповнює і дає мені ресурс. Тож я хочу цим ресурсом поділитися з вами. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як файл для цифрового продукту. Тобто це той файл, який ми завантажуємо під час створення лістингу. Ми роздивимось різні продукти, різні ніші, тож поїхали. Давайте відкриємо Etsy. Перший найпростіший продукт – це SVG файли, тобто це файли, які створені для різки. Що ж являється файлом ось такого продукту? Тут прямо написано <laughs> текстом, це SVG, PNG, PDF, EPS і якийсь формат, який я не дуже знаю, що воно таке. Тобто, коли ми створюємо такий продукт, ми завантажуємо всі ці набори файлів. Тобто, створили, наприклад, дерево, так, у векторі. Ми зберігаємо цей файл у SVG, PNG, PDF і EPS. І тобто завантажуємо усей цей пул файлів різних форматів. Тобто їх буде 4, у вас буде 4 файли загрузки. Далі давайте роздивимось кліпарти. Clipart Bundle. Зазвичай кліпарти йдуть великими наборами, тож давайте ось подивимось. Наприклад, ось цей clipart Bundle. Тут так і написано, входить туди 70 PNG файлів. Тобто, якщо у вас великі картинки, а на Etsy зазвичай це великі картинки, тобто один кліпарт у вашому наборі повинен бути не менше 3000 пікселів, це точно. І якщо цих файлів буде 70, то це 70 PNG-шок, тобто, можливо, ви не зможете завантажити такий великий продукт на Etsy. Ви його можете роздрібнити на кілька частин. Наприклад, там можуть бути максимально 5 частин, тобто сформувати перша частина там 15 картинок, друга частина 15 картинок. А можете все це залити на Google Drive, наприклад, на якесь хмарне сховище, і вашим файлом буде PDF-файл, тобто ви створюєте на тому ж Google PDF-файл з посиланням на скачування вашого пулу з Google Drive. Тобто ви завантажуєте на Google Drive файли, там створюєте доступ для всіх, копіюєте це посилання і створюєте свій PDF-файл ось уже з посиланням. Тобто ось такий PDF-файл з посиланням і буде нашим продуктом на Etsy, якщо ви продаєте такі бандли.
Поїхали далі. Наприклад, мокап. Мокап t-shirt. Наприклад. На Etsy мокапи зазвичай це просто фотки. Тобто ось цей продукт являє собою просто фотографію без цієї назви, тобто людина, тут ось так і написано, це один JPEG. Людина получає один JPEG. Тобто ви завантажуєте просто один JPEG. Не zip файл, а ось просто JPEG завантажуєте на Etsy. Рідше буває, що цей продукт мокап представляє собою темплейт на Canva. Тобто ви створюєте на Canva темплейт, якось там він скачується, і ви продаєте вже ось цей темплейт. Я так розумію, це виглядає як якесь посилання, я не дуже з Canva працюю, як якесь посилання на Canva, де ви вже заходите на це посилання, відкриваєте цей проект і там в ньому щось вже робите. Рідше, ще рідше буває, що мокап створений в файлі Photoshop, це PSD файл, але американці не працюють, але американці, так скажімо, не мають підписок зазвичай в Photoshop, вони працюють на Canva. Тут треба взагалі розуміти про те, хто покупає твій продукт мокап, а зазвичай це такі ж самі продавці на Etsy, тобто ринок мокапів, він такий сам у собі, тобто ви створюєте мокапи для таких самих продавців на Etsy, як і ви. І ось люди, наприклад, які створюють свої дизайни на Canva, вони не знаються на Photoshop, не мають там підписок, не платять за нього. Тобто такі мокапи є, але їх небагато. І це зазвичай мокапи, там, наприклад, якоїсь тканини, ну, більш такі складні мокапи, які на Canva зробити важче. Зараз, якщо ось, наприклад, цей мокап зроблений як Photoshop, тобто це сукня, її на Canva зробити, не знаю навіть, як <laughs> її можна зробити на Canva, але, можливо, можна. Так, якщо ви малюєте мокапи ось такі в EPS файлі, тобто це векторні 2D мокапи, то тут вже треба їх зберігати вже ж у векторні файли, але і також у Photoshop. Це більш складні такі, бачите, продукти. Так, трохи віддалилась по темі, бо не дуже хотілося про мокапи <laughs> сильно розповідати. Але що хочу ще сказати, що якщо ви продаєте мокапи і ви продаєте, ваша цільова аудиторія знаходиться на Etsy, обов'язково робити їх під продавця на Etsy, під товар на Etsy, тобто квадратної форми, бо зараз обгортка Etsy продукту виглядає як квадрат. Тобто ми робимо квадратної форми мокап, 3000 на 3000 пікселів і зберігаємо його просто у JPEG і JPEG завантажуємо вже. Що хочеться ще сказати, що не обов'язково архівувати ваш продукт, можна просто завантажити, як він є. Тобто, якщо раніше я там переганяла все у zip файл, то потім закинула цю ідею і просто завантажую сам файл і усе. Далі файл Sublimation. Sublimation Design – це файли для друку. Тут є багато різних розмірів, я не буду про всі розповідати, бо тут їх дуже багато. Поговоримо про дизайн для футболки. Що зразу хочеться сказати, що дизайн для футболки повинен бути великим, це 5000 на 5000 пікселів, десь такий квадрат. Не обов'язково вже ж, щоб воно було квадратною формою, але десь так закладайте собі розмір. Sublimation Print ми зберігаємо в PNG форматі, тобто це просто фотка, ну не фотка, це просто картинка на прозорому фоні. Не, знову ж таки, не архівуємо, не зберігаємо в JPEG, бо JPEG накладає білий, там, наприклад, бекграунд. Нам це не потрібно, бо людина може захотіти надрукувати це на футболці, а можливо на чорній футболці, а можливо на кольоровій, і оцей бекграунд нам точно не потрібен. Тобто наш файл — це зазвичай просто PNG-шка. Ось, наприклад, якщо ми тут відкриємо, ми бачимо, тут так і пишеться Trendy PNGs, Black and White. Тобто тут людина зробила цю картинку і білою, і для друку на чорній футболці, і чорною для друку на білій футболці. Це така прикольна фішка. Далі затронемо таку тему, як Wall Art, що є файлом у Wall Art. Wall Art – це, як ми розуміємо, це принти, які для декору. І тут, якщо ми перейдемо на файл, що сюди входить, то ми бачимо, що тут є багато розмірів. Не так багато, насправді <laughs> просто 5. Це стандарти 5 на 7, стандарт А1, А3, А4, вони всі з одним, наскільки я розумію, відношенням сторін. Це 3 на 4 і 11 на 14, 4 на 5, 2 на 3. Це таке відношення сторін. Тобто ви повинні, якщо ви створюєте такий продукт, ви повинні в фотошопі переганяти свої файли під ці розміри. Тобто изначально ви створюєте, наприклад, ваш дизайн принта 2 на 3 і створюєте його у самому великому розмірі 24 на 36.
дюймів або 61 см на 91 см. Створюєте такий великий, великий принт. Далі ваша задача зайти у Photoshop або іншу якусь програму і перегнати цей ваш принт ще 4 рази під різне відношення сторін. Тобто зробити його 16 на 20, якщо ми говоримо про відношення сторін 4 на 5, зробити його 11 на 14, 18 на 24 і на формат А1. Ось таким чином у вас виходить 5 файлів, тобто не 5 файлів, 5 JPEG, які ви зберігаєте ось окремо і окремо завантажуєте на Etsy. Etsy дозволяє завантажувати 5 файлів, тобто ви ось так 5 файлів і завантажуєте на Etsy. Тобто людина отримує 5 JPEG. Якщо у вас великі файли і ви хочете їх ось так пулом завантажити, це буде більш складна робота. І, як я говорила у самому початку, ви завантажуєте це на Google Drive і створюєте посилання на скачування цього продукту. Але це більш складна робота, бо треба створювати постійно ці PDF-ки, це така трошки рутина. Якщо ми розглянемо патерн, Seamless Pattern, це патерни, це ось такі патерни, я скажу про них два слова, вони завантажуються точно так же, як кліпарти. Це бандли із PNG-шек. Обов'язково патерни зберігаємо в PNG форматі, бо часто патерни бувають прозорі. І ось формуємо бандл і зберігаємо його чи на Google диску, чи якщо нам вистачає місця на Etsy, ми завантажуємо на Etsy. Далі розглянемо таку нішу, як планер, планер Download, Digital Planner. Тут взагалі також багато ніш, але я буду казати про планери для друку. І зберігаються вони в PDF форматі. Тобто ви створюєте багато-багато сторінок цих планерів і зберігаєте, наприклад, в Photoshop чи в будь-якій іншій програмі. Наскільки я розумію, на Apple можливо автоматизовано зберегти всі сторінки в один PDF, і ви зберігаєте в один PDF-файл, який людина вже може чи роздрукувати собі, чи завантажити собі на iPad і таким чином користуватися планером на iPad у PDF форматі, тобто у PDF. Якщо тут є тут також продукти планерів для різних додатків, це треба насправді розбиратися, бо вони, напевно, можуть завантажуватися і зберігатися у форматі ось цих додатків. Наприклад, там GoodNotes чи є багато інших додатків.
Тут треба вже досліджувати. Ще хочеться сказати про товари для крафтерів. Тобто це, наприклад, якщо ви створюєте дизайни для в'язання, патерни якісь, це насправді моя ніша, яку я зараз планую освоювати, планую відкривати новий магазин саме з патернами для в'язання, що є продуктом у такій ніші патерн crochet. Продуктом у такій ніші також є просто PDF-файл. Наприклад, ось у нас є така іграшка. Ми створюємо під неї опис і зберігаємо його, як зазвичай, як сторінки книжки, так, сторінки там, журналу, просто зберігаємо у PDF-файл. І останнє, про що хочеться сказати, це в нас темплейти Invitation. Так і напишемо Invitation Templates. Ось. Я вже казала, що американці користуються більше канвою, ніж фотошопом. Більше це <laughs> значить, що 90% американців користуються канвою. Тобто ми ці темплейти обов'язково робимо на канві. І на канві вже робимо ось це посилання, яке завантажуємо на Etsy. Я так розумію, також у вигляді PDF-файла. Тобто людина тут також отримує PDF-файл з посиланням на цей темплейт на канві. Ось все, що хотілося розповісти про цю тему. Тема насправді кругом бігом, здається, але, як я вже говорила, є такий запит у людей, навіть ті, які вже довго займаються на Etsy, там кілька місяців, у мене була така консультація, але людина й досі не знала, що завантажувати на Etsy. Вона там зберігала не в тому форматі цей продукт, архівувала його, тобто робила всю зайву роботу, яку не треба робити. І ця тема проста, але вона важлива для розуміння Etsy. Тож я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ви можете поставити лайк, підписатися, ну ви самі все знаєте. В мене є ще Patreon канал, я залишу посилання, він поки що йде для новачків, поки що я завантажила тільки відео інтенсиву по Etsy, Etsy цифровий продавець, але далі там буде більше-більше відео про Etsy, і хочу сказати, що ці відео мають структуру, тобто є структурована подача інформації для вашого лагідного занурення в Etsy. Отже, рада, що ви були зі мною і додивились це відео до кінця. Я бажаю вам хорошого дня і пока-пока!